Барбосику, йдемо гуляти. Йдем? Ходи. Що, Барся? Йдем, Барбосик, пішли. Ходи. Ходи. Падає дрібненький дощ. Барбосику, ходи. Тепленько на вулиці. Пішли, йдемо гуляти. Ходи. Ходи гуляти, йдемо. Пішли, пішли. Ходи. Ходи гуляти, йдемо. Пішли. Будь здоровий. Пішли, йдемо. Йдем? Падає дощик. Сьогодні падає дрібний дощ, але батареї сонячні працюють. Кіловат 700 видають. Так що ми підключати можемо собі і пралку, і плитку. Ось так. Пішли. Пішли. Зараз ще світло є. Пішли, пішли. Йдемо, трошечки походимо. Походимо трошечки, Барбосику. Так, пішли. Вон Барся йде з нами гуляти. Гарно на дворі. Теплесенько. Ти не хочеш ти? Барбос, ти куди повернувся? Ей! <laughs> Не хоче гуляти Барбос. Передумав гуляти. Так, у нас тут квіти квітнуть, полин посадили, як розрісся. Що? Що, маленька? Що, шоколадочка? Чорнюшечка наша, зозулька, жужулька, няв. Так, гортензія в нас тут квітне, мальви. Так, жоржинки розрослися, гладіолуси, троянди. Так, куди біжимо? Табак посадили. А тут у нас розрісся кабачок великий. Ой, слимак сидить на кабачку. Боже. Яке ж то противне. Фу. Цього року страшне слимаків тих. Барбос, ти до хати? Барбос, що ти там чухаєшся? Ти до хати? Ти будеш вдома, не хочеш гуляти, ні? На дворі тепло. Барбос не гуляє. Ну йди. Не хочеш, не гуляй. Тут ми посадили квіти, огірочки, помідорчики і табачок на розсаду. Ось так у нас тут. Обрізали сливу, яблуню. Які яблука великі. Це яблуня пересаджена з лісу. Воно вже тут у нас 3 роки. Перший рік нічого не було. Ти на кого гавкаєш, Барбос? Жоржини, соняшники. Ти чого? Ти чого гавкаєш? О, дивись на нього. На кого гавкаємо? Іди додому. Іди, іди, вже не треба гавкати на сусідів. Давай, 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 давай. Все, заберу, хай сидить.
Огірки появилися, вже збираємо. Ось так у нас тут. Підв'язали огірки. Добрий день! Виноград підв'язали. Маємо зав'язки винограду. Вже тут десь є. Десь я бачила. Ось тут хоч був змерз, але є грона. Так. Ось грона. Грона винограду. Підв'язали огірочки ми там на городі. Ось такий у нас тут клубничка розрослася. Такий у нас тут урожай був гарний. Тут і м'ятка, тут вже з цього боку я трохи почистила. Потрібно ще доробляти. Наші деревця. Покажу наші огірки. Вони вже трошечки відійшли. Петрушка у нас розрослася тут. І гарбузи будуть. Ось який у нас город. Квасоля, помідори, помідори. Капусту поїла. Поїло щось слимаки. Кукурузу поламав дощ з вітром. Ось так. Чорнюшенька сайка. Що ти, сонечко? Куди ти біжиш за мною? Так, підв'язали огірочки. Трошечки вже відійшли, вже назбирали навіть вчора. Ось так морква, бурячок. Так, а що тут кліщі роблять? І проволока треба забрати. Так, буряк, морква, квасоля. Огірки підв'язані наші. Ось так тут. І батареї сонячні. Сонечко пробивається скрізь хмар. Панелі працюють все рівно. Пішла. Куди йдемо? О, куди ти біжиш? <laughs> Куди ж ти полізла, маленька? Дівчинка маленька. Ходи додому, йдемо. Пішли. Знаєш? Ходи. Ходи, зайчик. Ходи, зайчик. Стрибайчик. Так, ідемо. Ось тут наші помідорчики ще, кропчик. Засохло було. Засохло деревце було, але вже відходить. Ось так у нас тут.
Ще маємо кущ полину. Ось наші панельки мокнуть. Тут маємо ж гарну фасольку, шпарагівка для тушення. Підходить добре. Ось так у нас тут город. Трохи заріс. Маємо ще роботи, але в загальному все добре. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей!